Це тема роботи мобільних вогневих груп. І тут головний доповідач Тарас Миколайович, який розкаже про, по-перше, роботу фонду в цьому напрямку, тому що от буквально 20 жовтня новина, перші мобільні групи отримали телекомунікаційні комплекси від «Повернись живим», це в рамках проєкту «Запакуй небо».
З новою поштою, так.
З новою поштою, так. От фотографії, власне, з «Повернись живим».
Фото прям топ.
Так, фотки класні. Так от, власне, робота...
Але це не єдиний наш проект по мобільних вогневих групах.
Ну так, там же ще були...
І не весь проект з новою поштою про мобільні вогневі групи.
Так, все, давай, на цей, розповідай.
То питайте, питайте, що казати.
Що вони себе представляють взагалі? Бо якось...
Миколу одна штука, ДШК одна штука, пікап одна штука.
Ні-ні, а я про комплекси, які передають ПЖ.
Так от тобі. Пікап, одна Микола, ДШК, пікап, далі.
Ні, все, МВГ закінчилась. У нас проект складається, це один з трьох флагманських проєктів, зараз він складається з чотирьох компонентів в рамках одного з ПВК. Ну, вже там десь писали ПВК-центр.
Угу.
Чотири компоненти. Перша компонента – це отакі телекомунікаційні рюкзаки, які фактично розробили наші спеціалісти спільно з військовими, які мають забезпечити різний захищений сталий стійкий зв'язок МВГ або у групі МВГ. Тобто в центрі, а далі по якомусь каналу.
МВГ – це...
МВГ – мобільна вогнева група.
Мобільна вогнева група.
Їх буде там багато. Ну, багато – це в сотнях.
А що в рюкзаку? Планшет з віражом чи...
Ні, в рюкзаку більше. Це не просто радійка, це не просто планшет. Планшета там нема. Це, ну, я не можу сказати, що там, як це, простою мовою, того намагаюся якось це закрутити. Це рюкзак зв'язку, тобто це рюкзак фізично, ну, от, да, він в чехлі такому.
Угу.
Там є якась отака металева штука, ну, не прилад, коробка, в якій є умовно різні види зв'язку для того, щоб ви умовно де б ви не були, ну, бо якщо ви в Києві стріляєте, то ви можете, не знаю, по Київстару
Прилад.
По сигналу, да.
отримати ціле вказання. Але якщо ви в полі, де немає вишок, і вам треба отримати бойову інформацію, то поки ви будете шукати мережу, вже все пролетить.
Ну, я так розумію, там може бути якийсь зв'язаний Starlink з радіостанцією, чи...
Тому зв'язок. Ну, наприклад, може бути КХ-зв'язок, або Starlink, або якийсь інший вид зв'язку, або це все поєднано між собою, розподілене. Це дуже крута штука, яку зараз будуть ставити на озброєння, бо вона суттєво вирішує проблему керованості цими підрозділами.
Угу.
Бо, ну, там, одна з проблем, чого ми плодимо постійно в МВГ, бо вони неефективні, чого, бо у них немає там купи всього. І один з елементів цієї купи – це оці рюкзаки.
Теоретично, як практично подивимося вже скоро, на жаль, але теоретично за рахунок цього ефективність їх виросте там, не знаю, на X відсотків або X разів. Це перший елемент. Другий елемент – це КАЗи, комплексні апаратні зв'язку. Це машини, в яких є купа різного зв'язку і обладнання, які забезпечують зв'язок управління і ситуаційну обізнаність на рівні fire unit, як ти кажеш, тобто батарей. Машина, яка придається Буку або Петріоту.
Вони координують їх роботу різних комплексів.
Вони один з елементів оцієї всього цепочки засіб виявлення, тобто розвідки, видачі бойової інформації і вогневого засобу. От вони – це один з елементів. МВГ з рюкзаками – це один елемент. КАЗи і там умовні С-300, Буки, Насамси, Айриси, будь-що – це другий елемент. Третій елемент – це РКП, рухомі командні пункти. Це вже такі, ну, типу, повноцінні, ну, не КШМки, а рухомі командні пункти 8 на 8, як МТОхи десь за габаритами. Це, здається, одна з найдорожчих компонент.
А відомо, як вона вже зараз виглядає?
Вони все вже давно закуплено, виготовляється, там пиляється, радійки ставляться і так далі.
Це якась вантажівка чи... Ну, наприклад, там це якийсь ман з кунгом, в якому там оцей пункт
Це якийсь умовний ман з кунгом, як МТО, да, з додатковим прицепом так само, з жилим модулем, з моніторами, з засобами зв'язку, з засобами там таємного зв'язку, які встановлюємо не ми, а командування військ зв'язку.
Угу.
І купи всього: мачти, генератори, там, комп'ютери, сервери. Ну, там отака специфікація до цього всього.
Я так...
А щодо засобів ураження? Це окремо, як то кажуть, є якийсь проєкт?
В контексті цього проекту немає засобів ураження. Це проект, який направлений на підвищення ефективності застосування ППО, яка є зараз або перспективної, незалежно від засобу враження або загрози. Тобто цей проект в конкретному ПВК дозволить підвищити ефективність застосування всіх радіотехнічних і зенітних ракетних підрозділів, плюс МВГ там на Х разів. В майбутньому є ще, можна сюди ще допиляти блок авіації і замкнутися в єдиний контур. Можливо, так буде. І в майбутньому можна його масштабувати на інші ПВК або на там сухопутні війська, ну, на ППО СВ, да.
В цілому.
Воно все між собою працює, воно все гнучке, як конструктор, тобто нам не треба, умовно, якщо ми завтра отримаємо ще якийсь зенітно-ракетний комплекс, там, корейський або, не знаю, пакистанський, у нас нічого не поламається, все буде з ним працювати. Якщо зараз частина на буках, а через 3 роки її перезброїть на насамси, то воно так само буде працювати.
От. І четвертий компонент – це носимі телекомунікаційні комплекти для розгортання штабів бригад полків в таких умовно напівстаціонарних умовах. Тобто, якщо тут треба розгорнути командний пункт, то приноситься 10 ящиків, відкриваються, там все є, воно все запітане, там синхронізоване по кількості робочих місць, по каналах трафіку, по живленню, по всьому, і воно розвертається. Вставляєте там вилку, включаєте он, і у вас командний пункт бригади.
Я правильно розумію, що головна мета проекту – це скоротити час доставки інформації від виявлення до ураження?
Да, з хвилин до секунд. Да. І за рахунок цього, в першу чергу, але й надійності, тому що уявіть, ви ведете бойову роботу, а у вас перегрівається комп'ютер, бо він там 78-го року, наприклад, да, і у вас там все гасне. Або там мишка зависла, да, треба класнути щось, а в тебе там мишка зависла.
Угу.
Це реальна історія.
Windows оновлюється <laughs> під час обстрілу.
Да, і Windows встановлюється. Да. Ну, тобто, розумієте, от на такому рівні інколи щось буває. Для того, щоб все було ок, треба, щоб техніка була нова. У нас нові шасі, нові машини, все нове.
Ти сказав, що комплекси, ну, зокрема ті, що в рюкзаку, да, в цього формату, вони спроєктовані, виготовлені в Україні українськими підприємствами?
Угу. І КАЗи, і РКП, і все. Ну, якщо ми там ставимо туди Моторолу, то Моторола купується. Старлінки так само в Україні не робляться. І шасі теж в Україні не робляться. Але проект поєднання цього всього наш.
Ні, я маю на увазі інженерне рішення саме,
В цьому проєкті задіяно, ну, десь добрих півтора десятка українських виробників.
ну, це круто, тому що
З різних міст, ну, там, східна, центральна, західна, дуже південна і дуже західна Україна. Ну, типу, з різних міст, різні, здається, всі приватні, здається. Може, щось не знаю.
які потреби і які обсяги планують забезпечити фонд, зокрема, і в базі?
Проект з новою поштою, він стосується одного з ПВК, ну і він там 300 плюс мільйонів, це якби немало. ПВК у нас 4, в кожного різна організаційна штатна структура, відповідно, чогось, да, чогось треба більше, чогось менше.
ПВК – це повітряне командування.
Ця кількість, яку ми реалізовуємо в проєкті, вона на те, щоб закрити потреби конкретного з'єднання повітряних сил. В майбутньому сюди можна додати ще там різні як модулі до проєкту, там авіаційну компоненту, і ви в це все замикаєте ще авіацію. Більше МВГ або там, не знаю, більше чогось, тому що повітряні сили теж трансформуються, в них з'являються нові частини, вони там великі роз'єднуються на дві, там якісь окремі підрозділи і так далі, і так далі. Тобто це все можна робити.
Один момент, другий момент – це на інші ПВК. Ну, потреба велика. Зараз, от, як воно вже зайшло в війська, всі такі, бо на картинках воно одне, коли люди починають їм користуватися, бо ви ж розумієте, між видачею публічною і реальною видачею там зазор може бути в місяці насправді. Вони вже розпробуються, вже такі там інші, і ми хочемо, а чого їм, а нам коли, а ми тут лучші, а ми там швидші, а в нас нова техніка.
Ти сказав, що це буде прийматися на озброєння.
Ну, от зараз є така ідея.
Угу. Тобто це означає, що тоді державне замовлення можливе на
Ну, можливо, так.
Ну, до Нового року встигнете розгорнути якось.
Да. До Нового року, я думаю, проект мав би бути реалізований, ну, не менше, аніж на відсотків 70. Можливо, навіть 100. Тут от рюкзаки, там є певна загвоздка з виробництвом.
Тобто не в повній мірі, але він вже буде працювати.
Да. Ну, умовно кажучи, там на, не знаю, на якусь бригаду або полк буде не там 10 казів, наприклад, а там 7 буде.
Угу.
Я не знаю, зараз образні цифри кажу. Ну, тобто, от якось так. В пріоритет розподілу, звичайно ж, повітряні сили, там пояснюють, що, чого, як і так далі. Проект прям дуже потужний і не єдиний по ПВО, бо в нас є ще окремий проект по МВГ, десь там ще, може, не анонсований. І в нас є ще багато поточної роботи в рамках напрямку розвиток протиповітряної оборони. Зараз, ну, давайте так, всі розуміють, що просто чоловік або жінка з кулеметом на пікапі – це не дуже ефективно. І розхід боєприпасів дуже високий, точність низька, ймовірність знищення цілі теж низька. Тому, очевидно, всі розумні починають думати, як підвищити цей процес. Для цього є певні елементи автоматизації, для цього є певні елементи додаткових прицільних засобів, для цього є елементи з виявленням низьколетячих повільних цілей, як то герані і їм подібні вироби. І це все замикання в єдину систему. На рівні держави є декілька програм по цьому, і ми долучені до них, і там у нас свій шмат роботи є, ми його тягнемо.
питання розгортання таких комплексів в повному обсязі, да, ну і відповідно збільшення якості роботи для мобільних вогневих груп, яку задачу вони мають зняти з комплексів іншого рівня протиповітряної оборони?
Дуже питання. Теж, знову ж, в державі не всі ідіоти розуміють, що з патріотів, насамсів, айрісів на всі герані і всі обманки не вистачить. Відповідно, є розуміння, що треба пріоритизувати цілі. Якщо ми очікуємо від Росії 700 тисяч гераній і їм подібних виробів в місяць, то ракет у нас не вистачить. Відповідно, треба збивати їх іншими засобами, більш дешевшими. Більш дешевше – це зенітна артилерія або кулемети. Відповідно, їх має бути багато, і вони мають виконувати свою роль на певних рубежах розгортання і маршрутах слідування. Зенітні ракетні комплекси лишати на крилаті, балістичні, аеробалістичні, гіперзвукові і інші цілі, і тільки в крайньому випадку використовувати проти дешевих засобів враження. Ну, а далі там уже пріоритизація по об'єктах критичної інфраструктури, промисловості, там, я не знаю, енергетики, ОПК, сил оборони і так далі, і так далі.
Коли сірами?
Як не дивно, їх минулого року ми говорили багато, ми десь там ще на початках подавали їх всякі списки МТД, і з американцями багато говорили. І там, якщо Avenger був, типу, що ні, точно ні, не треба, воно вам, не думайте, це все там не працює, і там багато причин, чому ні, то Сірам от був X10 до цього ні. Тому я навіть не певний, що ми зараз їх просимо.
Табуйована тема.
Чомусь да. Хоча зенітно-артилерійський комплекс на 2,5 кілометра, типу, ніякої цих всіх там, ну, всі пацифістські да, <laughs> до всього, да, все працює, і вони ж там в Іраку, в Афгані стояли на прикритті баз, і
<laughs> Все працює.
І в Іраку в тому числі.
в Іраку в тому числі, да, і, ну, тобто є щось уже, що вживане можна було б нам спихнути, я не знаю, чому ні.